Пане прокурор, вина Дудіна вже доказана чи ні ще?
Баканова арештувати? Ні, ніяк не хочете.
Пане прокурор.
А
1,5 роки ви не можете свідки
Пане прокурор, вина Дудіна вже
Не заважайте мені
допитати.
доказана?
працювати.
ви не працюєте, ви злочинець, ви злочинець.
Ви не працюєте, я запитання від суспільства, яке вам платить зарплату велику.
Я при виконанні службових обов'язків, ви заважаєте працювати.
Ви не працюєте, ви злочинець.
Ви зараз перерва, у мене запитання від суспільства.
На кого працюєте? Ми заважаємо.
Якщо вина Дудіна ще не доказана, яке ви маєте
Баканова заарештуйте.
Я не зобов'язаний відповідати вам.
право його говорити, що він як злочинець?
Треба ж Баканов був.
Це ваше упереджене ставлення, по-перше.
Думаєте, отримати тут свою комісію, як москалі прийдуть? Не чекайте! Вони вас викинуть у смітник!
Це ваше упереджене ставлення.
Де ви місце?
Ви вже його вважаєте як злочинця.
Погони які дадуть, може
А кожна людина, стаття 5, має презумпцію невинуватості. Розумієте, поки вина не доказана, це раз. По-друге, ви постійно говорите про якісь ризики. Панове адвокати, ви теж запам'ятовуєте. Я не юрист, але ви вже зашорились у цьому, може вам це допоможе теж. Значить, які ризики? За цей час, поки пан Роман знаходиться у в'язниці безпідставно, які ризики ще появились нові? Назвіть мені, будь ласка.
Синєгубов прикупив собі
Я хочу на суди. Назвіть, будь ласка, які нові ризики, які ви зобов'язані.
Я не зобов'язаний вам відповідати. Я ще раз, не зобов'язаний.
Ви зобов'язані, ми є народ.
Я зараз викличу судову.
Викликайте, я вас тоді для вас викличу тоді. Я для вас викличу для брехуна.
Ви порушуєте порядок.
Ви теж порушуєте.
Який порядок? Який порядок?
Ви теж порушуєте.
А ви закон порушуєте і працюєте на ворога.
Так я питаю, якщо є ризики, які ризики ви назвіть, будь ласка, які поки сидить пан Роман у в'язниці, це чисто по-людськи, бо мене колись раз у житті обрехали даром. Я просто маю підвищене почуття справедливості. Так у мене запитання, які додаткові ризики, сидячи в тюрмі, за 15 місяців створив пан Дудін? Назвіть, будь ласка, хоч один, що ви далі толпичите, як дятел, що продовжуються бути ризики від нього.
Вибирайте вирази.
Я вибираю. І ви вибирайте трошки, змінюйте ваші звинувачення, бо вже гидко слухати. Я хочу давно, ви як дятел. Якщо ви не фаховий, значить тоді треба змінити вас. Вже давно просили про вашу.